З вами я, Fast fifty-two, і сьогодні ми граємо проти Борусії Дортмунд. І граю я за команду Барселона. Це моя улюблена команда. Я за нею голосую. І граємо ми сьогодні в Лігу Чемпіонів, щоб отримати кубок ЮЄФА. УЄФА. Так, ну що ж, ми починаємо. А поки я мене запускає в катку, ви матч, точніше, ви підпишіться, поставте, ви підпишіться на канал, поставте лайк і не пропускайте нові відео. На цьому каналі я буду знімати багато інтересного і не тільки фіфу там. Я ще буду знімати Майнкрафт. Але це буде не сьогодні. Я завтра буду знімати відео по Майнкрафту. Так що всім приємного перегляду, а я починаю матч. Так, Левандовський дає пас на Дані Ольмо. Дані Ольмо біжить, біжить. Дає пас на Марка Сольдо. Марка Сольдо дає на Дані Ольмо пас. Дані Ольмо на Марка Сольдо повертає пас. Леван... Пас на Левандовський, Левандовський біжить. Забігає, б'є. Кобель сейв. Блін. Він мене обмотує чуть-чуть. Левандовський. Дані Ольмо. Блін. Педрі біжи. Дані Ольмо. Левандовський. Рафінія. Дані Ольмо. Левандовський. Дані Ольмо і удар. А, а, бляха. Кобель такі сьогодні сейви чогось робить. Блін, Кобель засейвив. Ну нічого. Я, я ще не здався. Марк Касальт. Е, блях. Ламін Ямаль. Ламін Ямаль. Левандовський.
Дані Ольмо, Марк Гасоль, Рафінья. Ламін Ямаль приймає. Не прийняв. Блін, він забігає. А фух. Не вийшло у нього. Ламін Ямаль. Блін. Закінчився перший тайм з рахунком нуль нуль. Були, були спроби забити, але я не зміг забити. Подивимося, що буде в другому таймі. Блін. Він забирає. Він дає пас на Кена. Левандовський. Педрі вже забирав. Левандовський. Дані Ольмо забігає і Дані Ольмо б'є. Гол! Дані Ольмо забиває на шістдесят, на, на шістдесятій хвилині п'ятдесят дві секунди. Дані Ольмо забиває ось такий прекрасний гол. Ну що, ну що, Борусія Дортмунд, як вам гол від Дані Ольмо? Але я думаю, що це для них ще не повід здаватися, це для них тільки стимул, що потрібно виграти. Педрі. Левандовський забігає. І Левандовський забиває другий гол на сімдесят другій хвилині. двадцять одна секунда. Просто-напросто. Настав другий тайм. Настав другий тайм і вже, і вже рахунок два нуль. Чи то Кобель перестав грати, бо подумав, що буде як в першому таймі легко. Чи то вони всі позасинали там на місці. Левандовський. Дані Ольмо. Левандовський забігає і пас на Ламін Ямаль. Блін. Трошки не вийшло третій гол забити. Пас на Левандовського і Левандовський забиває третій гол на вісімдесят першій хвилині одинадцятій секунді. І, і це і рахунок три нуль.
Але я думаю, що це не останній момент в цьому матчі. Будуть ще моменти. Ну і може гол з якимось шансом малесеньким. Буде ще гол. Оп. Левандовський. Приймай. Рафінья. Льова. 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 Льова! Льова на віс... Льован... Левандовський на вісімдесят дев'ятій хвилині сорок другій секунді забиває четвертий гол. І на цьому голі рахунок становить чотири нуль. Це, я думаю, непоганий початок. А ще буде другий матч проти Борусії Дортмунд. Непоганий матч вийшов проти Борусії Дортмунд. чотири нуль рахунок. Так, скільки я зробив ударів? Сім ударів я зробив. Шість ударів на ворота. І тільки чотири з них я забив. Другий матч проти Борусії Дортмунд. Так, ну ми вже знаємо, які там гравці грають, так що пропускати можна. Фух. Е, Левандовський біжить, біжить, забирає. Дає пас на Дані Ольмо. Дані Ольмо біжить, фінтується. Біжить, біжить, дає пас на Ламін Ямаля. Ламін Ямаль біжить. І передача на Левандовського. Пам! І ця передача на десятій хвилині дев'ятнадцятій секунді була гольовою. Ось такий гол забиває Левандовський. Рахунок один нуль, ми продовжуємо.
Рафінья. І гол. На шістнадцятій хвилині сімнадцятій секунді Рафінья забиває другий гол. Рахунок два нуль. Дивіться, забігає і удар. Оп. Кобель не засейвив. Рахунок два нуль. Продовжуємо. Трик-трак, барабум. Левандовський, приймай. Давай, Дані Ольмо. Левандовський. Блін. Офсайд. Нічого. І так, два нуль рахунок. Можна дати їм невеличку фору. Оп. Ламін Ямаль забігає. Підбігає. І ми втра... Я втрачаю м'яч. Є! Дані Ольмо. Педрі. Левандовський. Педрі і удар. Гол! Педрі забиває третій гол. І тепер рахунок три нуль. На тридцять шостій хвилині сорок першій секунді рахунок становить три нуль. Так, рахунок три нуль. Продовжуємо далі. Левандовський. Ламін Ямаль. Левандовський забігає. Льова! Ай, Кобель засейвив. А, офсайд? Ну, добре. Арбітр, а, де там був офсайд ішов? Що там? Брати офсайд з якоїсь, не знаю, звідки, з воздуху. З повітря бра... бере офсайд. Ну, арбітр. Ну нічого, і так, рахунок три нуль. Рахунок за два матчі сім нуль поки що. Ще є другий тайм. Левандовський. Він забиває. Ідеально просто залітає гол. М'яч у ворота запханий Левандовський.
Дивіться на цей гол. Кобель, Кобель не, не піджидав такого від Левандовського. Дані Ольмо. Педрі. Давай, Белт. М. Принимай. Дані Ольмо. Блін, Дані Ольмо майже забив. Повертайтесь на свої місця і всі, і Ламін Ямаль. Думаю, що тут. Оп, Педрі. Оп. Левандовський. Забігай, забігай, забігай. Блін. Удасться заб'я- забити п'ятий гол? Інтересно, інтересно. Якщо вдасться, це буде. Це буде файно. Гарно, так. Гарно, песте. Так, давайте. Ламін Ямаль! Треба було підбігти. А й так. Е... Давай ось так вдаримо. Кунде. Блін. Вже? О. Буде сухарик за. Буде. Буде сухарик за два матчі. Буде. Два рази чотири нуль. Е, рахунок за два матчі вісім нуль. І статистика в- взагалі дуже красива. Мені прям подобаються ці два матчі. Далі буде півфінал проти Ломбардія Ф К. І ще одні фі- півфіналісти будуть Реал Мадрид і Астон Вілла. Так, всім па-па, з вами був я, Fast п'ятдесят два, і сьогодні я зіграв у фіфу мобайл проти Борусії Дортмунд. Всім до побачення.